Легкоатлети обласного управління міліції вибороли першість у змаганнях з кросу. Подробиці у відеоматеріалі.
На набережній Тернопільського ставу біля спортивної бази «Динамо» відбулися змагання чемпіонату Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України з легкоатлетичного кросу за програмою змагань «Динаміада-2015». До програми входив біг на дистанції 1000 метрів серед чоловіків і жінок та біг на дистанції 3 і 5 тисяч метрів серед чоловіків.
В змаганнях взяло участь 11 колективів фізичної культури. Загалом було представлено близько 50 учасників. Спортсмени показали хороші результати. Перше місце зайняла збірна команда УМВС, друге команда з Державної служби охорони і третя військової частини Національної гвардії України.
Переможцями в особистому заліку стали Надія Онишкевич, Тернопільський міський відділ міліції, дистанція 1000 метрів, Сергій Марчук, обласна міліція, дистанція 1000 метрів, Михайло Климко, військова частина 3002 Національної гвардії України, дистанція 3000 метрів, Руслан Даньків, управління Державної служби охорони при УМВС України в Тернопільській області, дистанція 5000 метрів. Переможці та призери змагань нагороджені кубками, дипломами та грамотами обласної організації «Динамо».
По наших результатах будуть підведені підсумки. Ми ще сформуємо команду, яка буде укомплектована кращими спортсменами і буде представляти команду «Динамівську команду Тернопільської області на всеукраїнських змаганнях. Бажаю всім нашим спортсменам хороших виступів як на всеукраїнських змаганнях, так і в подальшому в нашій «Динаміаді».